Захопився майстер ділом, все фарбує тільки білим. Що ж лишається робити? Фарби іншої нема. Відгадали, любі діти, хто малює так? Вірно, зима. Грудень – це перший місяць зими. Ця назва пов'язана зі станом доріг після листопадових дощів. Дороги вкрилися грудками мерзлого ґрунту. В народі місяць грудень ще називають студень, мурень, молода зима. Грудень дарує нам мало сонячних днів. Частіше стоїть непривітна, хмура та холодна погода. Іноді кажуть, грудень – ворота зими. Це кажуть тому, що грудень – це перший місяць зими. Він ніби промовляє: проходьте та насолоджуйтесь зимовою красою. Пропоную вам, малята, на прогулянці помилуватися красою природи, подивитися, чи лежить сніг, чи дме холодний вітер, яке небо, а яке сонечко.